Так, народ, мої вітання. Що у нас? п'ять тридцять вісім на годиннику, мінус чотири за бортом. Уявляєте? Листопад місяць настав. Вчора тільки авто перевзув. І все. І вже такий мінус задубаси, що їдрить Мадрид. Котимося зараз на роботу. Продуваємося. Вилітаємо робити, задісковувати городи. Максимальна глибина чотирнадцять сантиметрів. Зараз все побачите, що як до чого. Так, народ, в общем, що, сьогодні у нас по плану дисковка городів, там бур'яна капець. Але що я буду пробувати? Я буду пробувати на чотирнадцять сантиметрів. Поставив пальчики, поміняв. Ну, в отвори. І будемо пробувати, будемо бачити, що воно буде получатися. Там бур'ян, соя, короче, щось таке там. Ну, в общем, прийшли до нас пару гектарів там. І треба їх же ж заділати, і щоб їх трошки привести в чувство, треба пару годиків сойки посіяти, щоб бур'янець повбирати. І віддихнула земелька. В общем, так, папа попер доорювати городи, а я з дісочками Кратос котюся на городи всі в іншому селі, не в нашому знаходяться. Та зараз все побачите, як воно, що воно буде працювати. Так, народ, в общем, що, залетів, працюю. Конечно, площадь оброблена тут була, хай мене Бог милує. Ну і хто я такий, щоб відмовлятися не працювати по городах без автопілота. Фон ззаді. Тут трохи зробимо, та я вам покажу, бо воно проти сонечка. Все тут забив, все як положено, кожний город я сделаю отдельно. Є можливості. Ух, сейчас, оба. Так. Ой-ой-ой-ой. Так, стоять. Опа. Ну, зато класно реально. На городах, де є клинчики, ти можеш собі спокійно по автопілоту включив, здав назад, опустив, поїхав. Це плюси навісного оборудовання будь-якого. Я не кажу конкретно за дискову там чи що. Та навіть з сівалкою той самою навісною. По городах набагато легше. Так, так, так. Все, бачите фон, який виходить. На чотирнадцять сантиметрів оце так робить. Я думаю, це класно. Ось я собі раз. Нажав, здав назад. Так, реверс вперед. Дісочки опускаємо. Потихонечку. І що? І він собі поїхав, керує, кермує.
Оце, оце, в общем, отак от робить. Я думаю, лайкоса заслуговує дискова борона. Автопілотик допомагає в цьому. Сьогодні так морозно, так холодно було, як перший раз оце так погода. Бачив, уже сніга в людей повипадали там. Коротше, як прошлий рік. Ну, прошлий рік сніг раніше трошки був впав, ніж цей. Ну, аж це таке мгновення. У нас вчора вечором даже був, проходив сніжок такий. Вийшов до машини, а там дивлюся, пролітає. Ну, та понятно, в людей сніга що проходить. Так, забувся виключити, бо щоб розвернутися, самому треба виключати автопілот, бо вам кермо не дасть повернути. Так, ну, дорога тут, конечно, капець. Ну, лісники ж в своєму репертуарі, їм же ж, блін, уничтожить дорогу, це геть. Геть нефіг делать. Блядь, твою мать. Ох ти, йоханий бабай. Так що заїдемо. Щас станемо на лінію, бо, блін, поки попереїжджаєш, коротше, треба дороги передісковувати, бо бачу, діла не буде. Та взагалі, в хорошому випадку, думаю, з братом це так. Хочеш насмішить Бога, розкажи про свої плани. В общем, що, хочемо взяти грейдера та пофігачити з весни. Трошечки дороги порівняти. А то хіба це їзда по цих дорогах. Це капець. Йоханий бабай. Ох і колихає, бачите? Це от такий обробіток був попередній під сою. Їдрит Мадрид. Хто ж це так обробляв, цікаво. Ну нічого, ми завдяки Кратосу це все вирівняємо, буде красота тут. Та рівняє суперськи. Бур'яняки. Оце ж нам треба посіяти сою, щоб вивести оці бур'яни. В ідеалі б його, звісно, б треба було б зорати, але хіба ти по такому це його зориш, то таке буде посмішище. Той народ, це капець просто якийсь. Коротше, який тут був попередній обробіток. Так, зараз стаю назад. А, уявляєте, була зроблена тут оранка, і видно аби яка. Та ще й, <laughs> ще й з весни нічого не робилося. Отак сівалка посіяла, СЗшка видно.
Посіяла як-небудь оцю сою. І оце воно такі горбалети, що навіть на чотирнадцять сантиметрів диска вона не достає, щоб повністю довирізати бур'яни якісь там. Прийдеться, мабуть, ще раз його дискувати, чи Бог його знає, що його робить. Чи вже весною закультивірується, вже воно вирівняється площадь геть повністю. Вона то рівненько робить, питань нема. Але є торчащі оці соєві е, рештки і лободи. Ну це капець якийсь. Мужики, що контент? Дивіться, скільки сої стоїть ще тут. Просто капець. Дискую нафіг її. Не буде її тут. Скажете, можна ж було загнати комбайн, а хто сюди приїде на цей кусочок? Це не наш кусочок, був раніше, це не ми його садили. Але так як чоловік розпорядився його нам віддати, тому, естественно ж, ми його обробляємо. Тоже все по автопілотику, все як положено. Лінії рівнесенькі, гарнесенькі, оку приятно. Що ще треба? Так, ось народ вийшов показати вам. Сойка яка тут. Ну що воно? Так погано лущиться. Але крупненька, ще нічого. Ля. Така ще й сойка є. О. Нічого, ми її передіскуємо і буде красота. Так. Що тут даже не достає трохи. Бачу іноді чітко прям, ну, впирається в пальчики. Бачу, де містами не, не дотягує. Але залазить так, що слава Богу, гляньте ось по передньому дискові. Видно, да? Грабіночка все працює, класно, хоч розрівнює. Та ну, що там видно ж, да? Красота по автопілотику, гляньте. Що ще треба? Так, особо не хочу на дворі лазить, бо реально, хоч і сонечко, але воно холодно. Так, ну що, що? А, значить, второй діапазон, четверта передача, десять кілометрів на годину. І достатньо, бо тут особо не попреш сильно, так як обробіток тут геть був нікудишній. Я не знаю, як так можна було хазяйнувати, що це. Ну, та це капець. Обробіток такий, не його в баньку. Ну дивіться, ще є так гарненько тут пучками сойка. І вона разна, біла, рижа, яка хочете. Містами, де взагалі немає. Чи вичухаємо, буде красота. Ось так.
Наче хлопці й жалко. Але що та зараз соя стоє? Прижени комбайна, заплати більше, чим тут збереш. Не варте воно того. Але реально жалко, блін. Капець. Ну нічого. Нічого. Фух, колеги, коротше що. Працюю передостанній тут город. Вже бак солярки допалюю. Покажу вам, значить, роботу дисків Кратос по решткам сої. Уже не так, як там, <laughs> де ви бачили, де не скошене. Уже де скошене. Це наше, наш город, нашого родича. В общем, там, де наше було, там воно якось і обробляється, якось хорошо. Ну нічого, то таке. То все в процесі, все зробиться, все вирівняється, все буде гарненько. Так, народ, дивіться, що тут виходить по глибині. Глибина чотирнадцять сантиметрів. Добре, що захват зараз невеликий, два і чотири. Або теж ж є моменти, де ото бугралети оцього. А то воно, знаєте, краще копірує, коли невеликий захват. Ну, це те саме, що, наприклад, обичною жаткою косить на балках там і так далі, самі розумієте. Так, дивіться, в общем, я як їхав, так і став. Бачите, ось о, робота гребіночки стоїть не в самому жорсткому. Отак мені подобається, то що треба. Нормально все. А це питання а, має вирішитися, це ж теж по удосконаленню дискової борони, гляньте. Один проход ще більш-менш, ну треба поставити буде а, щитки на бока. А друга сторона, виходить, риє. І оце треба його зробити, удосконалити, щоб воно було гарнесенько, щоб, ну, як, як положено. Щоб люди працювали в задоволення. То так. Ось, бачите, все по настройках дуже просто, отвори собі поставив, класно. Так що це ще не кінцева продукція, я вам скажу. Ну, дісочки зачотні. Набагато легше, ще скажу пару слов по агронавігатору чи автопілоту. Да, звісно, якщо б не він, це скільки б я б уже... Та я б бак би вже гахнув, це так точно, бо теж перекриття оці всякі там. Автопілот мені не дає їх робити. Да, я зробив ще менше, я поставив вообще два двадцять п'ять, получається, захват. Ось у мене один диск, получається, перекриття повний. Понімаєте, да? А чого? Тому що теж, що ці неровності, воно плаває, може не захвачувати.
Хоч і на Р Т К, а воно, та ну, як воно не рівне, то воно не рівне. А треба, щоб же ж воно робило гарненько, щоб в зиму йде. Оце, оце так воно йде в зиму, буде попередник. Сої буде соя називається. Так що так, все, багато часу займати не буду. Всім дякую за перегляд, за увагу. Так що робіть висновки, звертайте увагу. Даний агрегат себе дуже хорошо показує. Мені подобається. Такий варто брати. Все, всім пока.